Всіх вітаю! З вами Марія і важливі події наступного тижня. Давайте розглядати, на що вам звернути увагу. Так, дивіться, одразу мені показана така дуже похмура людина в майбутнє, знаєте, з опущеною головою. Не треба так. Все ж таки не треба втрачати надію, бо тут якесь виконання, яке не влаштувало людину, і якась така зневіра. Зараз побачимо, що там в нього таке трапилось, бо більш на чоловіка мені схожа фігура. Ну, дивіться, я не бачу такого якогось розлучення, я не бачу, навіть сварки якоїсь не бачу. Тут просто не звертає увагу жінка на цього чоловіка, тому у нього так плечі опущені, голова опущена, і він навіть не намагається якось привернути її увагу. Чомусь він вирішив, що він ніяк нічим не може конкурувати, бо тут є ще чоловіки круг цієї жінки. Насправді дуже симпатична, дуже приємна жінка, дійсно, я розумію, чого це йому так <laughs> сумно, що вона не звертає на нього увагу, але рано, дуже рано ще опускати руки. Йому б ще, ну, я маю надію, що цей чоловік зараз чує. Йому б дійсно, от тут жінка, знаєте, її не здивувати матеріальними якимись, насправді, хоч як вона не виглядає, хоч як вам не здається, що вона там дуже гарно вдягнена, так доглядає за собою, але вона не про матеріальне, вона про ставлення. От якщо вона відчує до себе дійсно сердешне ставлення людини, якщо вона буде розуміти, що людина, ну, не просто хоче там легких якихось стосунків і не брати на себе відповідальність, якщо буде увага до цієї жінки, вона не просто не може не звернути увагу на такого чоловіка, який буде опікуватись її. Я не кажу, що треба там дуже багато одразу для неї зробити, але показати своє справжнє ставлення треба. І вже далі ви можете десь там запрошувати, десь там, ну, якісь там вже разом планувати ну, побачення взагалі. Бо не бачу я такого, щоб у вас не було шансу. От просто я такого тут не бачу. Але будьте уважні, є чоловік, який взагалі, от цей не має шансу на неї, але він буде намагатись будь-кого з чоловіків від неї відвертати. Просто якщо вас це не лякає, то у вас є шанси. Далі дивимось, що ще буде важливим на цьому тижні. Якась заморожена ситуація на цьому тижні, це якщо родина, друзі, сусіди, вже буде йти робота по цій замороженій ситуації. Там щось таке, що буде тягтись з минулого тижня. І цей тиждень я бачу, що більш до кінця тижня, от там, скажімо, четвер, п'ятниця, вже активні дії, і вже є там можливість цю заморожену ситуацію, ну, якось вирішити. Чоловік та жінка тут сімейні якісь, наприклад, або там, наприклад, ну, там, друзі між собою, може брат, сестра, може, ну, там, чоловік та дружина, ну, може сусіди. Але ситуація, в якій двоє людей щось роблять, це не таке, що на одну людину, на плечі однієї людини лягає все, а там вдвох щось намагаються змінити. Так, ось тут хустинкою протирає очі жінка. Тут образа, за спиною залишився чоловік, але він дуже буде намагатись цю образу, ну, якось залагодити. Тут йому не байдуже. Він буде розуміти, що він вчинив якось так недобре. Ситуація тут налагодиться. Може, сказав щось не так, може, зробив щось не так, але ж він тут виправляти її буде. Далі дивимось. Взагалі-то, ви знаєте, мені приємно сказати вам, що в тиждень От там, де сім'я, друзі, рідні, близькі, він непоганий. Так, страхи є, нічні страхи є. Є туга, чоловік в пустому ліжку. Він, ну, так, він сумує за жінкою, а вона мені, може, у неї нічні зміни, бо вона мені як за роботою показана. Тобто її нема поряд з ним в ліжку, не просто так, вона десь, ну, чимсь там зайнята. Ну, може, вона добові якісь там зміни в неї, і вона працює. Знаєте, так показано, ну, звісно, <laughs> доросла людина, показано, що йому некомфортно без цієї жінки спати. І він спить на своїй половині, він не розкидається на все ліжко, а він, знаєте, як от чекає на неї. Отак. Так, давайте що робота соціуму. Тут буде активний тиждень показаний. Так. Когось робота соціум, це може бути зустріч з кимсь з друзів, там, з колег, ну, десь ви там будете спілкуватись, десь людина вам буде жалітись, і ви будете, як знаєте, от, ну, як кавова гуща показує, навіть притискати до себе людину і як заспокоювати. Для когось ось тут показана ситуація чоловік, і показано ліва щока, щось дуже притискає, щось, може, там зуб болить, от треба буде, ну, з цим попрацювати, не треба терпіти тут. Звертаю на це, ну, увагу, кавова гуща. Хоча, знаєте, не показано, що він піде з цим десь. Він, ну, може, пігулкою це вирішить. <laughs> Ну, не дуже він схоче десь там ходити з цією щокою. Далі показані мені дві людини, але не дуже мені вони подобаються. Це, знаєте, виглядає як шпигуни. І виглядає так, що як ДРГшна група. І що мені не подобається, що її не бачать.
Зараз трошки, якщо нам дозволять, ми цю ситуацію трошки переінакшимо. Да. Отак вони вже тікають. Добре, хай воно так і буде. Ага, ой, тут бачать, вже дві людини їх побачили, і, ну, я маю надію, що нам дозволили. Ми ж тут з вами зібрались теж не просто так і дивимось. Ми ж теж відправляємо енергетичний посил. І в деяких ситуаціях, повірте, ми дуже маємо вагу. Навіть якщо вам здається, що це все неправда, що ми нічого не можемо робити. Так, ось тут мені цікаво. Угу. Ось тут мені показаний чоловік, який боїться за жінку, який знає, що поряд з нею є люди, які, ну, тут про езотеричні якісь практики, і він боїться, він, знаєте, як буде говорити про чистки якісь, і будьте уважні, дослухайтесь, якщо вам там, ну, може, це якийсь ваш вчитель, може, це людина, з якою ви, ну, можете бути в стосунках. Може бути якась ситуація, де ви там, наприклад, навчаєтесь десь разом, і ви можете про таке говорити. Може, працюєте десь разом і теж можете такі теми, ну, торкатись таких тем. І він щось буде говорити про зміну ситуації, що, ну, езотерично треба її змінити. От дослухайтесь. Так, це клопіт, певний клопіт, але ж ви можете це зробити. Страхи про поїздку показані мені, але дуже проблем через поїздку я не бачу. Бачу пересування, буде поїздка, хто там планує собі. Це може бути відрядженням, бо робота соціум, це може бути відрядженням. Десь там зачепитесь, десь там буде воно корисним, ця поїздка. Щось принесе якусь користь. Угу. Так, ось тут жінка про стабільність буде. Ну, це більш, знаєте, от розмірковування, планування. 76 цифра показана над цією ситуацією. Це може бути рік народження людини. Може бути, ну, наприклад, Номер квартири, номер кабінету може бути. Може бути останні дві цифри в номері телефону. Тут дві ситуації, які вона обговорює, вони потребують навіть три ситуації, але ж дві як одразу, а третя трошки згодом. Потребують допомоги. Тобто те, що вона робить, самотужки, воно, ну, воно спрацює, але гірше, ніж якщо хтось допоможе. Дійсно можна вирішити, ну, якусь там ситуацію, про яку буде йти мова. Саме так, як вона буде промовляти це все. Але ж, ну, треба з цим працювати. Так, далі. Картинки 18+, я їх теж бачу, це більш як середина тижня, або, наприклад, більш, ну, коли навіть, ну, наприклад, четвер, от десь так. І під питанням, це як, наприклад, закидає людина, от вже планує там вихідні. І буде звучати таке питання, що можемо зустрітись? Ну, комусь з вас треба буде відповідати на такі питання. Грошові моменти теж показані, там хто, у кого там зарплатня або аванс, бачу це, отримаєте. Так. Планує зустріч чоловік та жінка, від чоловіка буде йти ідея цієї зустрічі. Клопотно воно буде для жінки. Тобто він більш вільний в цьому. Ну, знаєте, як, от, тому і пропонує, бо він знає, що у нього є вільний час для цього, взагалі є для цього час. У жінки щось тут забагато роботи, і смикає її якийсь чоловік весь час. От щось, ну, наприклад, замовник, там, директор, там, хтось зі співробітників, хто не дає її спокою. Але ж все одно вона теж налаштована на зустріч, тож буде мати клопіт, але зробить так, як схочеться їй зробити. Давайте блюдо. А, тут ще, чекайте, пропозиція пересувань, переїзду навіть якогось будете розглядати. Тут жінка якась буде от розповідати, вона розгледіла ситуацію, вона для себе бачить якусь можливість, і вона комусь з вас це буде чи розповідати, чи взагалі пропонувати разом з нею десь з'їздити. Угу. Так, і що у нас тут? Чоловік тут стоїть, дивиться.
Щось там заклопотаний, зміни якісь робить. Десь у нього там, ну так, вже треба йому з чимсь тут працювати зараз. Угу, це буде розповідати, чим займався. Тут з жінкою буде у нього зустріч і, ну, обмін новинами, між собою спілкуються люди. І тут якісь планування, от знаєте, коли, наприклад, планується бюджет, кошторис складається, от тут якісь такі або ремонтні роботи, або щось просто от в хату, в квартиру, щось треба купляти. І це як планування. Ну, це просто тиждень планування, так воно виглядає. Хоча, ну, в якийсь момент все, що заплановано, воно буде куплятись. Бо бачу, що люди ходять, обирають. Робота, дорога, вибачте, дорога в кого там, наполеглива просто якась дорога, яку треба зробити. Вона світла, вона хороша, хоча й не без хвилювань. Більш вона мені показана для чоловіка, він щось хвилюється. Чи то вдасться, чи ні, чи треба буде переносити. Але ж, ну, не бачу, щоб переносити. Я так розумію, що вдасться людині. Угу. Так, і ось тут дуже симпатична жінка, і щось вона... Тут спілкування, телефонна розмова, і за якийсь свій переляк буде розповідати людині. Ну, вислухайте, вислухайте і намагайтесь заспокоїти. Це щось, чогось злякалося, насправді, ну, як такої небезпеки для неї я не бачу. Але от наляканість бачу. Так. Ну, це пройде.
Все, їй просто дійсно треба висловитись, це не треба в собі тримати. Черги, якісь великі черги, вони більш, якщо переїжджати, от якщо більш на евакуацію схоже насправді. І, будь ласка, кому треба евакуюватись, то, будь ласка, не безпекою не треба нехтувати. Просто бережіть себе, приймайте таку допомогу і переїжджайте, бо там, ну, не треба сидіти і чекати чогось поганого. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, будь ласка, всі бережіть себе і будьте в безпеці, і ви, і ваші родини. І хай все буде добре і у вас, і в ваших родинах. Побачимось в інших відео. Всім пока.